А зараз тут якесь перегруповування військ, дуже багато військових стає перед Верховною Радою. Не зрозуміло, з чим це пов'язано. А чому тут стоїть?
Третій батальйон знімає.
Третій батальйон знімає, ти може пройти, да? В мене є акредитація Верховної Ради. Ось кудись вони рухаються, стають ось тут, перегруповуються всі. Їдуть номери якісь, з рейндж-роверами. А є дуже багато, є цей такий батальйон, який з жовтими пов'язками щойно пройшов. Такі самі жовті пов'язки мали, пам'ятаєте, ті без опізнавальних знаків снайпери, які стріляли вчора людей з жовтими пов'язками, так само були. І от є це як якийсь підрозділ, я так розумію. От вони жовтими пов'язками, міліція. Ну тут різні, насправді мені пояснили, що можливо це розділення. От бачите, людей в них на погонах жовтий приклеєний скотч. Так, а що означає цей жовтий скотч у вас? Це ви так розділяєте підрозділи чи що? Тут білий скотч на руках, тут теж.
Білі більш опитні.
Білі більш опитні, кажуть. Є жарти в міліції. І жовті, і білі. Бачите, поставали за автобусами, прикривають, можливо, очікують якогось підходу активістів чи ще щось. А що, чого ви стали тут?
А что меня спрашиваете? Что именно меня?
А чого не вас?
А что меня?
Ну, ясно, поговорили. Одним словом, тут дуже хочуть коментувати. М'яко кажучи, не хочуть, так. Запускають знову якийсь автомобіль. Ось знову 4298, це Мерседес.
Девушка, вы откуда?
Я журналіст.
Не, откуда вы?
Що значить?
Еще один.
Прес. Будь ласка, не чіпайте мене руками. Що це за ставлення?
Може, ви йому подобаєтесь.
Знаєте, з вашим подобаюся. А також йдуть військовики. Зараз покажу. Щойно пройшли військові, один накульгував. Якщо я не помиляюся, були працівники підрозділу «Беркут». Не знаю, де вони заховалися. Ось вони передислоковуються, стають шеренгу. Беркута я тут не бачу. Ось ще отам от пошикувалися в колону вони. Не пропускають навіть автомобіль зараз.